На Тебе, Господи, я надіявся, нехай не осоромлюся повік. Правдою Твоєю визволь мене і вирятуй мене. Нахили до мене вухо Твоє, поспіши вирятувати мене. Будь мені Богом оборонцем і домом пристановища, щоб спасти мене. Бо Ти сила моя і пристановище моє, і задля імени Твого Ти попровадиш мене і прогодуєш мене. Виведеш мене із сіті тієї, що її потай заставили на мене, бо Ти оборонець мій, Господи. В руки Твої віддам дух мій, визволь Ти мене, Господи, Боже істини. Ти зненавидів тих, що даремне марноту зберігають. Я ж на Господа надіявся, буду радуватися і веселитися милістю Твоєю, бо зглянувся Ти на покору мою, спас від недолі душу мою, і не замкнув мене в руках ворожих, поставив на просторі ноги мої. Помилуй мене, Господи, бо скорблю, стривожилося в гніві око моє, душа моя й нутро моє, бо зниділо в журбі життя моє і літа моє в зітханнях, знемогла в біді сила моя, і кості мої стривожилися. Для всіх ворогів моїх став я посміховищем, а найбільш для сусідів моїх, і страховищем для знайомих моїх. Ті, що мене бачили, утікли геть від мене, забули мене в серці, як померлого. Став я немов посуд, що його викинули, бо почув я ганьбу многих, що живуть навколо. Вкупі зібравшися проти мене, вони задумали взяти душу мою. А я на Тебе, Господи, надіявся. Я сказав: Ти Бог мій, в руках Твоїх доля моя, визволь мене з руки ворогів моїх і від гнобителів моїх. Просвіти лице Твоє слузі Твоєму, спаси мене милістю Твоєю. Господи, нехай я не осоромлюся, що взивав до Тебе, нехай осоромляться безбожники і зійдуть до аду, нехай заніміють уста улесливі, що говорять на праведного беззаконня у гордощах і зневазі. Превелика сила благости Твоєї, Господи, яку заховав єси для тих, що бояться Тебе, яку вчинив для тих, що надіються на Тебе перед синами людськими. Ти заховаєш їх у таємниці лиця Твого від бунту людського, оборониш їх у наметі від докору народів. Благословен Господь, що дивно показав милість свою в місті обороннім. А я сказав у нестямі моїй: відкинений я від лиця очей Твоїх. Тому вислухав Ти, Господи, голос моління мого, коли я взивав до Тебе. Возлюбіте Господа всі праведники Його, бо Господь шукає правди і відплачує тим, що виявляють гордощі надмірні. Бодріться і нехай кріпиться серце ваше, всі ви, що надієтеся на Господа.